Доброго дня учасникам Всеукраїнського творчого фестивалю до Дня Європи Єврофесту. Цьогорічна тема фестивалю «Україна ЄС. Сьогодення та майбутнє». Вона є досить актуальною. І усім учасникам конкурсу світлин, постерів та коміксів вдалося влучно і вдало передати тему у своїх роботах, з чим я вас, власне, і вітаю. Хочу вам сказати, що ви великі молодці, що ви в такому юному віці уже приймаєте участь у конкурсах, показуєте свою творчість людям. Це вказує на вашу не тільки творчість, а й сміливість. Мене звати Калюжна Оксана Ігорівна, я художниця із Кропивницького. Мій тато також художник, моя мала батьківщина Новгородківщина. Я з дитинства знаю, що таке рости в творчості, в конкурсах, у роботі над собою. І що я хочу сказати, найголовніше – це робота над собою, незалежно який результат ви отримаєте. Тому що не всі отримають призові місця, але всі, хто не здасться, зробить зусилля над собою і продовжить рухатись і творити, усі вони досягнуть якихось вершин по життю. Тому що тільки наполегливі чогось добиваються в житті. Наполегливості вам всім. Завдяки наполегливості, можна сказати, я зараз працюю в театрі Корифеїв начальницею художнього цеху та мала честь і щастя виступити в ролі художниці декорацій до таких вистав, як Марко Лукич та Пошились у дурні. І, зокрема, власне, з командою театру Корифеїв створити ці декорації. Тому, хто буде в театрі, зверніть увагу, зокрема, на ці вистави. Також я Учасниця спільних виставок і персональних виставок. А також мене відмічають і взнають по такій техніці виконання робіт, як колаж. І можна сказати, що завдяки багаторічній праці в цій техніці я вже випрацювала такий взнаваний стиль, що мої роботи можна не підписувати, а вже там дивляться на них і кажуть, о, це Калюжна робила. Але не скажу, що я тільки в ньому працюю. На роботі от ми працюємо акриловими фарбами. Також я не цураюсь декоративного ужиткового мистецтва. Мене так по Кропивницькому знають як майстриню віночків та дідухів із сухоцвітів. Люблю олійний живопис, але ну, от, колаж людям подобається, <laughs> та й мені подобається. І от що таке колаж і з чим його їдять, ми з вами поговоримо і зробимо такий невеличкий майстер-клас. Що ж таке колаж? Колаж – це такий прийом у роботі або техніка, з якої повністю ведеться робота, коли використовується для створення цілісного зображення якісь нестандартні матеріали для творчості, які ваша фантазія забажає. Моя бажає із паперу, і зараз уже з додаванням акрилу. А це може бути і тканина, і рослинні елементи, і пластмаса, кераміка, ну, хто до чого додумається. І от я веду, в мене це не як прийом, а як техніка. Я повністю веду роботу колажем, але можна малювати, наприклад, акрилом або олійними фарбами, ввести якийсь чужорідний елемент туди, і це вже також буде вважатися колажем. Я вас навчу саме колажа оцього, що паперового, бо я в ньому вже давно працюю в цій техніці і можу багато розповісти. Власне, що вам потрібно буде для того, щоб зробити колаж. Я вам показую на прикладі самого простого предмета, який зазвичай малюють в багатьох ескізах, перш ніж приступлять до чогось важчого. Це буде яблучко. Можна буде пізніше, як навчитеся прийомам, робити і пейзажі, і анімалістичні малюнки, і портрети, і натюрморти, що захочете.
Що вам потрібно для ведення роботи? Саме перше — це гарний клей, не рідкий, не такий, що склеює пальці. Не рідкий, тому що просочиться папір і ви не розумітимете, який колір насправді він буде вам псувати бачення форми, ну, коли ви будете її ліпити. Клей такий, щоб не зліплював між собою пальці, бо буде заважати, часто треба буде чистити пальці, мити їх. Це відволікатиме і подовжуватиме ведення роботи. Журнали, в яких багато картинок і мало тексту. Ось, наприклад, вам потрібно буде нарвати таку палітру собі приблизно, яким кольором ваше яблучко буде, чи що ви там будете ліпити. Ось я який колір зустрічала, рву і складаю приблизно в цю кучу. От у мене кучка рожевих відтінків, кучка оранжево-червоних відтінків, кучка сіро-жовтих таких спокійніших відтінків і фіолетових. 5 шматків я вже використала, щоб почати ліпити яблуко. Зараз поставлю зручніше телефон і продовжу знімати власне роботу, що потрібно для ведення, ви вже зрозуміли. Тож далі. Ви змогу побачити, яким чином ведеться колаж. Він дуже схожий на малюнок, на акварель, на будь-який засіб, яким можна намалювати форму. Колаж нічим не відрізняється. Тут просто замість фарб використовується папір. Як облегшити, як зробити свою палітру, я пояснила, який клей потрібен, пояснила. Ось у вас, наприклад, учать в малюнку класти штрих по формі. Тут, бачите, в мене по формі положені ці шматочки паперу. Техніка дуже зручна, головне до неї приловчитися. Нею можна перекривати колір запросто, накладати поверх іншого слою без ризику розтерти попередній запросто. Сохнуть не потрібно. Якщо якийсь шматок неправильно приліпили по кольору, отколупали, приклеїли, який потрібно, або поверху положили. Тобто переваг безліч. Користуйтесь, пробуйте, вчіться. Дякую за увагу. Надіюсь, цей майстер-клас був вам корисний.